До мене приєднується колишній прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Пане Яценюк, дуже дякую, що приєднались до нас. Ви казали, що відбувається не просто війна між Росією та Україною. Поясніть нам трохи більше. Військовий злочинець Путін хоче відновити радянський союз. І він дуже чітко заявив про це у 2007 році на Мюнхенській конференції з безпеки. Він казав, що хоче відновити радянський союз, відновити сфери інтересів, перекроїти кордони, які були проведені після другої світової війни. А наші друзі із західного світу були до цього глухими. Вони думали, що це просто слова. зрештою він хторся в Грузію, Україну. він незаконно анексував Крим і він кидає виклик НАТО. Дозвольте нагадати, що Путін казав у 2021 році, незадовго до того як розв'язав повномасштабне вторгнення. Він вимагав від країн-членів НАТО фактично прибрати свої війська, прибрати свої сили реагування зі східного флангу НАТО до позицій 1991 року, якщо не помиляюся, Вибачте, що перебуваю. По суті, ви кажете, що це війна проти заходу і зараз ви воюєте за нас. Well, clear. And... звичайно, і Путін дуже чітко про це говорить. Добре, що принаймні Швеція стане членом НАТО. Це хороший знак. Подивіться, що сталося після того, як Путін розв'язав війну проти України. Альянс насправді почав відроджуватись, ви стали сильнішими. Погляньте на вашу безпеку і оборону промисловість. Подивіться на розширення НАТО. Погляньте на акції військово-промислового комплексу, які зараз стрімко зростають. І подивіться, що Україна вже зробила гезда. Ми провели найбільшу за століття операцію з роззброєння Росії Тож Ми боремося за нашу незалежність і за вашу безпеку. Те, що ви зробили як країна, це надзвичайно. Проте зараз у вас не вистачає озброєння. і коли дивишся на лінію фронту як друг України, то побачене не подобається. Це правда. Росія переважає за чисельністю та озброєннями, і все залежить від міжнародної підтримки. І я хочу чітко заявити, що без підтримки США, Великої Британії, ЄС та так званої групи Рамштайн Україні практично неможливо перемогти у цій війні. Але коли ми разом, Росія не зможе перемогти. Просто подивіться на цифри. Коли говорити лише про країни-члени групи Семи. знаєте скільки наші західні друзі витратили коштів на підтримку України? лише біля 0,25 свого ВВП. А ВВП країн групи 7 у 25 разів більший за російський. Але Ми ще маємо багато країн учасників Рамштайну. Та, знов таки це війна за демократію, за західний світ і за цивілізацію. Тому я благаю і прошу наших західних друзів усвідомити, що якщо Путін переможе в цій війні, це буде катастрофою і початком кінця західної цивілізації. Я не перебільшую. А щоб захистити західну цивілізацію. Що вам як країні зараз найбільше потрібно? Що ми просимо на нашій території немає інших військ, і ми розуміємо, що в цей момент ніхто не готовий відправити своїх військових на захист України і власне на захист країн-членів НАТО. Те, що потрібно, дуже зрозуміло для всіх у західному світі кошти та озброєння. Послухайте, Ендрю, чи можете собі уявити? Гроші і снаряди безумовно наведу вам неприємний приклад. Північна Корея, яка перебуває під жорсткими санкціями, уже кілька десятиліть змогла поставити в Росію близько мільйона снарядів. Весь європейський союз, який обіцяв поставити Україні мільйон снарядів, не зміг зробити цього. І на сьогоднішній день ми отримали лише 300 тисяч і ще біля 50 тисяч, якщо не помиляюся. Отже, щось тут не так, і знову ж таки, йдеться про вашу власну безпеку. Ми захищаємо наші спільні цінності. Це мої слова, а не ваші. Але здається, те, що ви описуєте, це занепад Заходу. Це те, що Путінська Росія, Іран. Північна Корея, Китай та інша велика група тоталітарних або навіть так званих нейтральних держав, хотіли б побачити і стати свідками цього. Тож це один з найбільших викликів західної цивілізації. Скажу ще раз: у нас є все для того, щоб перемогти у цій боротьбі. Все це праведна боротьба. Перш за все, основою нашої боротьби є те, що ми боремося за свободу. Ми боремося за глобальний порядок, який зараз в повному хаосі. Тож ми маємо відновити цей глобальний порядок. Якщо Україна переможе у цій війні, все повернеться на правильний шлях.